Добрий день, малята! Подивіться, який гарний у мене букет. А відгадайте, хто його для нас залишив? У садках, у гаях блукає, жовте листя одягає, золотом устеле постіль, жде сестрицю білу в гості. Так, це осінь. Діти, а як ми можемо сказати про неї? Яка вона? Осінь золота. Настала золота осінь. Осінь розфарбувала листочки в різні кольори. Осінь щедро приносить нам дощик, а ще осені є вітерець. Вітерець грається листочками. А які листочки стали на деревах? Так, жовті, червоні. А чому їх стало мало? Бо листочки опадають. Осінь ще дуже щедра на врожай. А які звуки ми можемо почути восени? Так, шум вітру, шелест листів, краплі дощику. Вам подобається осінь? Добре. До нових зустріч, малята!